What's up, YouTube, салют вікінги. Сьогодні у нас максимально вайбовий зимній відос. Ми, як завжди, на стадіоні, як завжди, пусто. Тому все, наша площадка, з якої всі відоси починались. Ми тут. І я готовий виложити себе на максимум. Тому знімаємо відос на чудовому виді, займаємось та йдемо кожен день до наших цілей. Ви ніяк не відчуєте цей вайб. Фу! Наскільки це кайфово і на душі стає легше. Фу! Фу! Овсянки недавно поїв, то чуть дихалка дає знати за це. О!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
What's up? Салют, вікінги, новий відос. Новий відос у нас. Не пам'ятаю, чи я записував чи ні. Що хотів сказати? Більшість людей готові замінити ось цей вайб зимовий, спокій, сніг паде, ось цей холод свіжий. Вони готові замінити на бухати з пацанами, сидіти за компом, спати, валяти, дивитись фільми. І вони готові замінити ось це Ось це. Вони готові замінити на весь цей шлак аля якийсь дешевий дофамін тим, що вони щось там подивились або побухали з пацанами. А ось це дофамін, він не дешевий. Він коштує того, щоб встати, вийти з хати, в холод, в сніг. Такий воздух, такий, знаєте ж, холодний, но свіжий. І це того стоїть. Пойміть, дешевий дофамін, його можна легко отримати, но після цього, я вам кажу, вам буде погано. Вам буде погано, тому що ви подивились, побухали туди-сюди, у вас там вам надо запой, бам, подивились фільми, лежите ось такі. Тому що цей дешевий дофамін тільки на декілька секунд, на минуту, на годину. А цей дофамін, він не з дешевих. Тому що ви віддали свої зусилля, ви поламали свою лінь і ви вийшли на площадку в таку погоду. І ви стоїте, і ви відчуваєте себе як не всі. Як не всі. Візьмемо навіть те, що скільки багатих людей і скільки небагатих. Багатих людей меншість, їх менше, ніж бідних. І вони діють не так, як діє ціле стадо інші люди. Тому що? Тому от вам і висновок. Якщо ви хочете змінитися, якщо ви хочете вийти з свого оточення, ви повинні йти не наліво, куди вони йдуть, ви повинні йти в інший бік. Вони бухають, ви займаєтесь. Вони сплять, ви учите, читаєте книги. Вони займаються непонятно чим, ви знаєте, у вас є фокус, ви йдете займати в зал. Ви повинні жити не так, як всі, не так, як більшість. Якщо живете так, як більшість, і чекаєте, що ваше життя само по собі поміняється, ні. Ніяк воно не поміняється. Що ми так шапка погано стоїть? І знаєте, я не можу піти додому, я не можу піти додому, я кайфую. Я кайфую від цього, що я бачу. Тут так спокійно, знаєте, негативних думок зовсім нема. І позитивних нема, знаєте, якось у мене голова зараз пуста. Все, що відчуваю, це ось цю мить, ось цей холод, ось цей свіжий воздух і сніг, як падає на моє лице. І більше нічого не хочу, чесно сказати. Я б тут жив, лежать мені їсти, поспати в теплі, можна поспати і так в спальнику. І все, більше нічого не хочу, тому що це нічим не замінити. Ну ви подивіться. Ви тупо подивіться на цей кайф.
Так, я думав, на мене пес нападе, а він мене облизує. Дивіться, який. Напишіть, кстати, що це за пес. Я не знаю, що це за пес такий. Дивіться, який хлопець. Капюшон <laughs> не кусає. Ну бугай, дивіться, бугай який. О, чу-чу. Я не знаю, це не мій пес. Це я тут ішов по селу, знайшов. Так, все, <laughs> я йду додому, давай. Фу, так, я вже вдома, на обід у нас буде каша з м'ясом, кетчуп і чай. І потім ще пізніше суп, і по плану у нас далі буде у нас англійська і книги. Тут вся банда, тут Домініка, Кнопа. Тому що всім смачного, хто їсть, хто дивиться, підписуйтесь, ставте лайки, тому що це для мене максимально важливо, а особливо на цьому етапі, коли все йде не так, як я хочу, але я не здаюсь і знімаю далі, заливаю відоси. Тому ось так, буду дуже вдячний за ваші підписки, дивлюсь, відповідаю на всі коменти, дивлюсь на підписки, коли там хтось підпишеться, думаю, є. Наш, наш! Тому все, всім смачного, а я йду обідати.